У Рівненській обласній прокуратурі не бачать зв'язку між розбійними нападами на родину власника одного з рівненських ринків Ярослава Дикого і підприємців селища Квасилів, про що ми розповідали у минулих випусках програми. За словами заступника прокурора області Павла Ванзуряка, ці злочини швидше за все скоїли різні злочинні групи.
Аналізували спосіб вчинення злочину, ну, першого злочину і другого злочину. Кількість осіб, яка вчинила злочин перший і інший, різна, в якійсь мірі і різний спосіб вчинення злочинів. Тому стверджувати про те, що це діє одна й та сама група, в мене, наприклад, немає підстав. Буквально це питання теж нещодавно підлягало нашому вивченню в черговий раз, тому що такі справи як і в керівництва органів внутрішніх справ, так і в нас перебувають на контролі. Справи резонансні, все-таки розбійні напади. Одне вам можу сказати, що теж є певна інформація. Ну, такі злочини не розкриваються. Ви ж чудово розумієте, що такі злочини не розкриваються за годину, за дві, тому що вони ретельно готуються, маскуються і так далі. Але теж є певна інформація, я сподіваюся, що вона найближчим часом буде корисна для органів слідства. Одне можу сказати, що підстав стверджувати, що діє одна група, немає.
Нагадаємо, на родину Ярослава Дикого бандити в масках напали наприкінці серпня у селі Рачуськ Рівненського району. Тоді здобиччю зловмисників став сейф, у якому була зброя. А 2 тижні тому був скоєний подібний злочин. Бандити в масках напали на родину підприємців у селищі Квасилів і також забрали сейф. У ньому було 80 тисяч гривень, 400 євро, золоті прикраси і документи. Обидва розбійні напади залишаються нерозкритими.